В зустрічі Google Meet під час демонстрації презентації PowerPoint презентація повністю прикриває екран і неможливо спостерігати за учасниками зустрічі, тобто не можна бачити учнів. Розглянемо, як це можна виправити. Як бачите, я вже розпочав зустріч і відкрив презентацію. Також вам потрібно буде змінити макет. Для цього натискаєте ось ці три вертикальні крапки, інші опції, і в меню, що відкрилося, вибираєте «Змінити макет». Ось тут, якщо у вас не вибрано, вибираєте макет мозаїка, і ось цей повзунок встановлюєте на максимум, тобто максимально можлива кількість учнів, які будуть відображатися у вікні. Тепер вибираємо «Розпочати презентацію зараз». Ось тут вибираєте вікно. І ось тут вам потрібно буде вибрати вашу відкриту презентацію. Якщо вона не відображається, значить вона у вас просто згорнута. Бачите, я її розгорнув, і тепер вона відображається. Вибираєте її, виділяєте та натискаємо кнопку «Надіслати». Тепер, якщо ви будете переглядати презентацію, як звичайно, то вона буде повністю перекривати вікно. А вам потрібно вибрати режим подання читання. Бачите, в нижньому правому куточку є така кнопка «Подання читання». Натискаємо її. Здається, все так само, але давайте її згорнемо. І тепер ваші учні бачать тільки ось цю презентацію. А от ви, залежно від того, як ви поставите дану презентацію, можете бачити і користувачів Google Meet, тобто учнів. Якщо зараз учні не відображаються, ви можете зменшити презентацію. До речі, зараз нею користуватися можна так само, як і в звичайному режимі. Ось тут можете натиснути кнопку «Відкріпити свою демонстрацію». Вертаємося сюди. Якщо багато учнів, ще зменшуєте, вони ось тут всі відображаються. Якщо учнів небагато, то можете відображати в такому режимі. Це вже ви самі дивитесь, як вам буде зручніше. До речі, ось тут ви можете вибрати сортувальник слайдів, перейти швидко на якийсь інший слайд. Якщо бажаєте вийти з презентації, не закриваючи її, вибираємо режим звичайний. Ну і ще зверніть увагу, коли ви вибираєте режим читання, то відкривається з слайду, який зараз відкритий. Ось так. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!